Доброго дня. Ми поміняли пляшку 0,5 літра на лімкумчелло. Ми зараз от таку пляшку почали лити. Вона така більш удобна, не знаю, для нас суперово. І така пробка, тобто класна, якісна бутилка получилася. І я думаю, що для вас теж буде зручно як получати, так і. Тобто вона так дуже класно тримається в руці і так далі, і так далі. Тобто сьогодні оті бутилки, що ми мали на сайті, ми їх переробимо і вже буде такі, от такі бутилочки. 0,5 літра, 150 гривень, так як було. Тобто, ще раз повторюся, більше не буду того говорити, не заказуйте ящиками. Ми тепер продаємо по 5 штук в одні руки. Тобто, неважно, що ви заказуєте, 5 одиниць в одні руки. Тому що люди почали нагліти і люди почали заказувати там багато, тому що ми поставили ціну таку дуже лояльну. Я її поставив на сайт іменно для того, щоб чим більше людей могло попробувати іменно крафт якісний і іменно зорієнтуватися, чи вам варто, допустимо, заходити в таку тематику, і чи вам варто купляти обладнання, робити напої і так далі, і так далі. Тобто вести такий бізнес. І тільки для того. Це не для продажі. Ми поставили там мінімальну ціну, а люди користуються тим моментом і почали там ящиками заказувати. Тобто більше я про то не буду говорити, але майте на увазі. Тут є ще один такий момент. Мені там пишуть в Ютубі, що ми не знаємо назви лімончелло, назвали його лімкумчелло. Просто я говорю тій людині, яка написала такий відгук, що лімончелло від лімкумчела відрізняється кардинально. Лімончелло робиться з цедри лимона, тому воно називається лімончелло. Воно має свою технологію, ми теж робимо лімончелло, але ми зараз в останній момент почали робити лімкумчелло. А лімкумчелло відрізняється від лімончелло, тому що в тому напої є два інгредієнти основних. Це є цедра лимона і кумкват. От лім, то є від лімончелло, а кум то є від кумквата. І тому ми так і назвали лімкумчелло. Тут ще є, в тому напої ще є кілька других інгредієнтів, якими я не ділюся, але Це я пояснюю для людини, яка ну, та якби хотіла показатися дуже сильно грамотною і почала нас хаяти, що ми навіть назви не вивчили. Тобто ми давним-давно знаємо всі ті манси. Ми в Італії були на одному виробництві лімончелло, тобто ми в тематиці вже більше 10 років. Так що я думаю, що ви зрозумієте саму суть. Наш напій, оцей лімкумчелло, він має 42 градуси. Тобто людина, якщо його получає, він дуже легко п'ється, він дуже ароматний і ну, просто суперовий напій, але єдине, не увлікатися, тому що воно п'ється дуже добре, але воно так ну, рубає так конкретно, можна сказати. Тобто получили, поставили в холодильничок, охолодили і потрошечки собі дегустуємо і віддихаємо. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!